Всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі. Будемо дивитись питання: стукає, гримить, на поріг ступає, тобто події найближчих днів. Для кого цей розклад? Для людини, або яка знаходиться в поїздці, так, або для якої відбувається повторення якогось циклу, тобто те, що було раніше, можливо, хтось переїздив, можливо, зміна роботи була і вернулись на попередню. Так, нещодавно хтось проявлявся, можливо, за кордону, прислали якийсь подаруночок, можливо, це просто пов'язано з людиною з іншого міста, іншої країни, якийсь подаруночок прийшов, приємний подаруночок, чарівний подаруночок, коли емоції били через край. Так, і по закоханим, це гармонійні у вас відносини, приємне відчуття при спілкуванні з цією людиною у вас відбувається, задоволення у вас іде, от подаруночок, дуже гарний може бути подаруночок, дивіться, тут починається з пажа пентаклів, далі доходить до десятки пентаклів, можливо, отримали спочатку маленький подаруночок, а потім якийсь величезний подарунок, можливо, і в фінансовому еквіваленті, на карту, наприклад, за кордону перевели. І це дає вам великий шанс почати щось нове, причому дуже скоро. Так, давайте дивитися, що до вас стукає. Стукає. Так. Ну, тут вам важко, ви вистроїли забор, але вам прийдеться вибирати. Вам прийдеться обирати, можливо, між чимось балансувати, можливо, у вас навіть дві роботи. Да, результати ось до вас скоро будуть, стукають результати, будуть перші результати, можливо, не зовсім такі, які ви хотіли, трішки менші результати фінансові. Дивіться, гроші все-таки достигають, да, як плоди тут на рослині. Але вам це досталося дуже тяжко. Так, приходилося, можливо, на двох роботах працювати. Так, що гримить? Переїзд, поїздка, можливо, якась подорож, але та, яка вам сподобається. Це завжди на краще для вас. Можливо, з кимось, дивіться, в компанії, з двома, з трьома, з двома людьми втрьох. Так, шанс якийсь іде. Можливо, це шанс побачитися з Королем Пентаклевим це може бути телець, діва, козиріг, або просто чоловік, дорослий, стабільний, вміє заробляти гроші, професіонал в цій справі, вміє оточувати себе та і залицятися вміє красиво, вміє оточувати себе комфортними, красивими речами. Дуже привабливий чоловік, ну, комусь приємні, гримлять приємні романтичні зустрічі, скажу так, завуальовано. Так, далі. І на поріг ступає. Дивіться, з почуттями до вас король жезловий проявиться. Це може бути лев, овен, стрілець, але не обов'язково, може просто виступати в таких вогняних енергіях, харизму на повну свою включе, покаже. І не захоче вас ділити ні з ким. Не захоче ділити. Або це просто чоловік, який з пристрастю до вас прийде, все-таки по жезлам. Дивіться, тут пентаклевий був, можливо, тут якраз по гороскопу телець, діва, козиріг, але по пристрасті прийде. А тут показують уже, що на поріг ступає пристрасний такий, не хоче вас ні з ким ділити, почуття його переповнюють, і він, дивіться, уже прямує до вас. Давайте подивимося пораду. Угу. Тут треба обережно ставитися до або колишнього, або до людини, з яким у вас натягнуті такі відносини. Король мечовий – це дуже холодна людина, можливо, різка така. Дивіться, тут проявіть свою обережність, щоб ця людина не завадила вам в чомусь.